Привіт, друзі! Сьогодні маємо п'яте серпня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і сьогодні зі мною вже традиційно в студії, інколи офлайн, інколи онлайн. Сьогодні якраз в онлайн-студії Іван Ступак, військовий експерт. Вітаю тебе, друже.
Вітаю, радий бачити і дуже дякую за запрошення.
Навзаєм дякую, що знаходиш час прокоментувати дуже складні, непрості питання для нас. Сьогодні їх багато, і ви розпочну з дуже банального, примітивного, як на мене, запитання. Чого ти очікуєш восьмого серпня? Чому восьмого, ну, я думаю, пояснювати глядачам не треба.
Дивись, я дуже прошу, щоб твоя аудиторія, вона сприймала всі ці цифри, всі ці дати, які вилітають з діафрагми містера Трампа, як просто щось рандомне і, в принципі, ні на чому не базоване. Всі попередні числа, які він називав, вони теж не базувалися ні на чому. Ні двадцять чотири години, ні сто днів, ні сто вісімдесят, ні два-три рази по два-три тижні, ні п'ятдесят днів, тобто взагалі нічого. Тому казати, що там якесь велике підґрунтя і дев'ятого вже зранку, ну, ми враховуємо часовий проміжок, перепрошую, розраховувати, що все там, вся новинна стрічка буде в санкціях від Трампа, я б не поспішав.
Угу.
Що я особисто бачаю, який може бути сценарій? По-перше, то так, ніхто не знає, що буде. Я думаю, навіть в Білому домі до кінця не розуміють, що буде там восьмого числа. Якщо б і розуміли, то вже були певні інсайди від, не знаю, там, Washington Post, Wall Street Journal, щось таке вже вилітало.
Угу, угу.
Його поки що немає. Як на мене, може бути один такий сценарій. Пан Віткофф приїжджає до Москви на, судячи з усього, як повідомляють, на начебто прохання російської сторони. А ми ж з тобою чудово розуміємо, якщо б Віткофф мав би зустріч з Кирилом Дмитрієвим, не знаю, там, з Кирієнка, то вона могла відбутися десь там посередині, умовно, в Анкарі, в Женеві, у Відні. А Віткофф приїжджає до Москви особисто тільки через особисту зустріч з диктатором Путіним. Повинні розуміти, вона там буде. Раз. Друге. Може бути такий сценарій, приблизно, тут фантазійно, фантазуємо, наприклад, для того, щоб виграти час, Путін може передати через Віткоффа наступне.
Угу.
Ми тут готові піти на поступки і, наприклад, оголосити а, тижневе перемир'я в повітрі, не наносити тиждень повітряних ударів по Україні. От наша така пропозиція, хай українці так само виходять. Наш жест доброї волі. І це може цілком реально бути розцінено Трампом як, я ж казав, я ж казав, Путін мене не підведе. Він йде на зустріч. Тому, поки у нас є такий діалог, жодних п'ятсотвідсоткових, тисячовідсоткових мит на Російську Федерацію ми поки що накладати не будемо. А що Путін, він виграє собі певний час, люфт у бойових діях на землі. Тобто один з таких сценаріїв я цілком ймовірно розглядаю.
Наскільки ймовірним?
Якщо брати у відсотковому співвідношенні, вибачай, бо ти зробив дуже цікаве припущення.
Ну, давай так, я ще раз, я ж кажу суб'єктивно, ми ж не, не були там за столом, ми не знаємо, що в голові там у того, того, того.
Ага.
Ну, як на мене, вірогідність такого сценарію я б поставив би відсотків, ну, сорок-сорок п'ять, мабуть. Ну, так, обережно зробити.
Це доволі багато, да.
І плюс, плюс-мінус, давай так, в варіаціях, ну, в варіаціях там, ну, давай так, ну, Дональд Трамп навіть без таких м, поступок, він може сказати, що я тут вирішив ще подивитися на Путіна і там поки що не запроваджувати жодних санкцій. Що йому заважало минулі шість місяців їх ввести? Нічого. Навпаки, він це робив для того, щоб їх загальмувати. Я кажу, don't push the horses, да, не жени коней. От десь так він працював.
Да, у нас новий переклад цієї дуже дивакуватої фрази, але менше з тим, нині не про англійську, а про те, що може бути далі. Справа в тому, що справді, якщо мож... не розцінюйте, друзі, це як рекламу води Моршинська, ні, ні, це не про це, це просто Ступак є вода.
Я, да,
<laughs> Да, це такий жарт. Ну що зробиш, в умовах війни треба також жартувати, бо може розплавити мізки. У мене таке до тебе ще запитання буде. А як розцінювати повідомлення Меттью Вітакера? Він нині став там, ну, топовим спікером у Трампа. Він кожного дня по кілька разів коментує те, як буде надходити зброя до України. Він говорить про те, що незабаром з'являться нові повідомлення про підготовку пакетів військової допомоги Україні від інших країн за механізмом НАТО, який передбачає закупівлю Європою зброї у США для України. Ну, ми вже знаємо, вчора Зеленський повідомив про п'ятсот мільйонів доларів допомоги для придбання ракет до Петріотів. І Вітакер прогнозує, що все відбуватиметься дуже швидко, точно в найближчі тижні, а деякі навіть раніше. Що це таке колосальне ми можемо отримати від е, Сполучених Штатів Америки? Чи це так, привіт Путіну напередодні восьмого?
Ну, я думаю, про привіт не йдеться, тут чисто ринкові відносини. Є гроші, є відвантаження продукції. Якась країна або група країн проплатять чергові потреби для Збройних сил України. Ми розуміємо, що це не, там, не Єгипет, ну, давай так, не Лівія, не там, Саудівська Аравія, ну вони це робити не будуть. Це хтось
А, хоча могли б.
могли б, але не мають бажання. Ну, нащо їм це військо?
Саудити могли б, да.
Да, і в них бажання цього немає. Їм простіше заплатити двісті двадцять мільйонів on-field Рональда, Криштиану, в рамках його контракту. І, до речі, Рональдо став єдиним, першим, вірніше, спортсменом-мільярдером self-made саме завдяки цьому контракту. Ну, він добив його позначку його статків, тобто комусь це цікаво, я недавно подивився, мені, мені це сподобалося. Це буде хтось з Європи, це буде не просто хтось з Європи, це буде хтось з країн Альянсу. Так, ми можемо чисто а, викреслювати, хто це точно не буде, ну це точно не буде Угорщина, точно Словакія, Чехія, а, точно Іспанія не буде.
Угу, угу.
Ну, хтось, давай так, хтось проплатить, окей, ми подивимося, хто це буде, і головне, що ми отримаємо, і саме головне, коли. Тобто проплатити це раз, і що можна купити, і друге, коли ми це можемо отримати.
По факту, я скажу дійсно, я не знаю, не маю розуміння, яку, який вид озброєння може до нас поїхати. Це може поїхати, це може поїхати щось дуже унікальне, але не багаточисельне.
О, якраз це питання дуже важливе, що воно перед...
Наприклад, не знаю, якісь там далекобійні ракети. Ну, фантазую, наприклад, ті ж самі Атакамси, господи, хай, ми вже з них про них стільки говорили, але їх може поїхати, наприклад, там, ну, наприклад, десяток, два десятки. Або щось дуже простіше, але у великих масштабах. Ну, це я чому кажу так? Ну, щось, наприклад, снаряди, але в великій кількості, наприклад, або, господи, якісь перехоплювачі, не знаю, ракети-перехоплювачі.
Угу.
Тобто, чому я так говорю? Бо те, що сказав цей пан Віттакер, да, ну, бо він якось це анонсував, не просто, що, ну, там пакет, він якось це представив як щось ого-го, тому виходжу з його слів, що, можливо, це буде щось там ого-го, але там в таких масштабах невеличеньких, або щось звичайне, але у великих масштабах. Але залишаємо третій варіант. Просто театральність цього жесту, який, з яким він це повідомив, можливо, не тягне з собою абсолютно нічого. Це ж американська адміністрація.
Ми, ми можемо зробити от попередній висновок із дій зараз Трампа, заяв Вітакера, яку стратегію у військовій допомозі для України займає Дональд Трамп? Я маю на увазі про озброєння. Чи це оборонне, чи це, можливо, трішки наступальне? От саме цей момент.
Ми тільки побачимо, дивись, поки що зараз з того, що йде, це виключно про оборону, про наступ поки що мова взагалі не йдеться. Наступ – це будь-які ракети, які можуть там літати, не знаю, з повітря-повітря, там на там, велику відстань.
Угу.
Це там системи, господи, ці атакамси чи ще щось. Тобто щось, що може залітати далеко. Петріот сюди не відноситься, танки, хамві, навіть дрони-перехоплювачі і перехоплювачі ці ракети для шахедів, вони сюди не рахуються. Вони йдуть виключно як оборонка.
Угу.
І от якщо ми побачимо дійсно щось серйозне, то це буде означати приблизно так. За ваші гроші ми готові вам продати все. Тобто немає стопів. Є гроші, продамо все. Оце дійсно, як на мене, буде, ну, непоганий сценарій. Але, як на мене, більш реальний буде такий. Ви можете придбати все, що є в меню. Поза меню, навіть якщо воно стоїть в залі, ви купити не можете. Тільки в рамках меню.
Але яким це буде меню, поки що не зрозуміло, на превеликий жаль. <clears throat>
І в Америці, в Америці так само розуміння немає. Враховуючи той хаос, який був, який був за його попередньої каденції, я з долею ймовірності під дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вважаю, що він зберігся. І, до речі, що цікаво, всі ці пости, які він пише, я переконаний, в дев'яносто відсотків випадків вони є новиною навіть для його оточення.
Угу.
Вони не знають про це. Знову кажу, про першу каденцію він Писав такі речі, про які не домовлялися в його оточенні. Навіть в них була нарада, вони домовилися щось зробити, виходить Трамп за двері, пише щось в соцмережі, абсолютно інше, і всі, всі оточення читає, чухає потилицю і каже: капець, ну ми ж про це не говорили, ми ж навпаки казали, а він бере і робить навпаки абсолютно інше.
Так. Так, така історія була з Південною Кореєю, коли він говорив, що будемо звідти виводити американські війська, і, ну і так далі. Випадків чимало, це дійсно, це було в першій каденції, але друга не, особи, не особливо відрізняється. Вона десь дуже-дуже схожа і перегукується. Я не випадково торкнувся саме озброєння, бо, ну, як на мене, от саме така невизначеність Трампа дає можливість Путіну говорити про те, що він не буде припиняти війну. Ну, принаймні, про це повідомляє видання Reuters. Там пишуть, що нібито з посиланням на джерела, якщо ми говорили, то Путін не хоче зупинятися і так далі. Він каже, я за два-три місяці завоюю всю Україну і все буде, мовляв, дуже-дуже суперово. І справді дуже багато повідомлень про те, що Росія збільшує свої спроможності В П К, тим паче на тлі заяви Китаю, що вони не відмовляються від Росії, я так це прикладаю. Тобто ми не відмовляємося від Росії. Тут мова не про нафту. Нафта – це як один із елементів, це пряма відповідь. Ви що завгодно нам можете розповідати, наша позиція з двадцять другого року не змінилася. Це наше суверенне право торгувати з Росією всім, чим ми захочемо. Хоча вони кажуть, що вони зброю не постачають, але це не факт. Я до ще однієї такої болючої теми, пане Іване, хотів звернутися, аби ти нам спробував або пояснив, або я, ти краще, певне, знаєш, як військовий експерт, про реактивні шахеди. Шахеди з реактивними двигунами. Дуже багато є різнопланової інформації, яка сьогодні лунає і від військових, про те, що, по-перше, Росія буде виготовляти їх багато. По-друге, у них там збільшена бойова частина. Третя інформація, яку повідомляє західна преса і окремі наші військові, що росіяни будуть виготовляти тисячу шахедів на добу і запускати їх по Україні.
Мгм.
Ну, якщо тисячу запускатимуть, значить тисячу будуть виготовляти. А можливо, навіть більше будуть виготовляти, але ГУР каже, що нині більше двохсот вони виготовити не можуть. Тобто потужність у них така. Ну, якщо дивитися по повітряним атакам, то справді вони накопичують для того, щоб запустити там пів тисячі чи шістсот шахедів по Україні, імітаторів і шахедів. От хотів би почути е, професійний твій коментар. Що це за реактивні шахеди? З чим їх їдять? Чи справді їх буде багато? Ну і що з шахедами загалом на Росії?
Ну, з шахедами в них, на жаль, от що-що, а це вони навчилися робити. Машини не можуть, телефони не можуть, е- якісь там звичайні побутові речі робити не можуть, а от шахеди вони навчилися і цим хизуються. Проти ось славнозвісне відео від каналу «Звізда», пропагандистське, ну, говорити не будемо, і так вже проговорили, я впевнений, в твоїх етерах це, це проїлося вже. Але ми розуміємо, що виробничі потужності є, вони можуть розширяти. Виробництво не таке вже і ну, супер-супер складне, технології доволі примітивні, композит, електроніка доволі примітивна, ну, примітивна умовно. Це не багатомільйонна електроніка для ракет там, Петріотів, це просто шахед, ну, без, безпілотники і все. Це вони робити можуть. Чисто арифметично, за минулий місяць прилетіло шість тисяч з копійками, ділимо на кількість днів, розділяємо і отримуємо кількість двісті штук на день. Так, не факт, що саме кожного дня двісті штук вони кліпають, але ну, арифметично поки що виглядає так. Хтось казав, що та ну, більше ста шістдесяти вони взагалі не можуть робити. Ну, шість тисяч за минулий місяць вони показують, що ну, це шість тисяч. Так, не всі з них дрони-вбивці, а є перехоплюючі, господі, обманки, пародії, але навіть і в них примудряється вставляти вибухову частину, щоб вона, щоб наші військові їх пропускали, а там, ха, сюрприз, <clears throat> і вона влучає туди, куди йому потрібно влучити. З приводу цих реактивних, я бачив в мережі цей дрон, він там лежить, він з реактивним двигуном. Велике питання, чи може Російська Федерація робити його серійно? Відповіді зараз єдиної, чіткої фахівців, які дійсно, перепрошую, шарять за ці технології, кажуть, немає. Бо це абсолютно новий підхід, новий виріб. Якщо він, ну, цей, господі, цей двигун двохтактний, і росіяни хизувалися, що у нас єдине виробничі потужності в Росії, в Алабузі, де в такій кількості виготовляються така, ну, такі двигуни, то про реактивні розуміння взагалі немає. В чому тут, тут нюанс? А, якщо це реактивний двигун, то це означає, що цей дрон буде летіти приблизно так. Є звичайний дрон, він летить зі швидкістю там, двісті кілометрів на годину, приблизно. Є ракета крилата, вона летить зі швидкістю сімсот, ну, приблизно кілометрів на годину. Дрон цей, по ідеї, повинен бути десь посередині. Так, за зовнішніми ознаками начебто дрон, але по факту летить як ракета, але зі швидкістю десь чотириста-п'ятсот кілометрів на годину. І фахівці, от зараз скільки спілкувався, вони кажуть, ну ми до кінця не можемо зрозуміти. <clears throat> Швидкість п'ятсот кілометрів на годину – це остання ділянка польоту, щоб влучити, чи це вся дорога? Якщо вся дорога, тоді, а який же в нього тоді паливний бак? Наскільки, ну, там ж паливо він з'їдає, фу-ху-ху.
Звичайно.
Тобто поки що розуміння немає. І говорити про масштабність використання цих дронів по території України так само інформації у нас немає. Так, є там окремі громадяни, кажуть, слухайте, ми чули, він якось гуде по-іншому абсолютно. Але від наших там фахівців, я скільки дивлюся, я не бачив так, щоб ось тут, тут дрон реактивний, тут реактивний, тут реактивний, так, щоб масовість, поки що про це мова не йдеться. Але повинні розуміти, що якась частина, швидше за все, дійсно буде реактивна, але я не думаю, що вони повністю поставлять на заміну своїм оцим ось двохтактним пропелерам і замінять їх всі реактивними.
Друзі, я не випадково задав це запитання пану Івану, тому що зараз багато шириться інформації про те, що от з настанням осені, зимового періоду, тисячу реактивних дронів із збільшеною бойовою частиною вдвічі будуть прилітати по енергетичних об'єктах і, чесно кажучи, ну, відзначає таку певну паніку, розганяють, що от-от-от буде така повна-повна а, проблема. Але, як ви бачите по статистиці, то не випадково, ще раз акцентую вам вашу увагу, росіяни більше двохсот дронів на добу не виготовляють, про тисячу поки що не доводиться говорити, вони можуть її масштабувати, однозначно можуть. З реактивними двигунами, резюмуючи, кажу, ситуація дуже невизначена. Якщо вони і є, то, наприклад, там фахівці з аеродинаміки кажуть, а як цей реактивний двигун пристосували до такої конструкції шахеда? Тут також ще питання. Можливо, треба її змінювати загалом, бо він не може виглядати так само, якщо летить там умовно шістсот кілометрів і двісті. Це абсолютно різні історії. Я думаю, що фахівці з літакобудування і взагалі аеродинаміки, вони напишуть свої коментарі під цим відео. І тут, звісно, виникає таке, ну, логічне запитання. А чим ми готові сьогодні збивати таку кількість шахедів, якщо будуть масштабувати? І якою буде участь тут Китаю? Бо про Китай дуже багато мови.
Дивись, про Китай. Наскільки я знаю від людей, які займаються Китаєм, і вони стверджують наступне, що Китай не воює на боці Російської Федерації. І знову ця ось теза, якщо б Китай був на боці Російської Федерації, то війна б закінчилася вже на кордоні з Угорщиною. Якщо б Китай допомагав би всім, всім, всім. Китай веде себе по великому рахунку з Російською Федерацією так само, як американці з Україною. Є гроші, є товар. Ну, принаймні, ну, озброєння Китай не постачає точно. Так, ми бачили поодинокі, я бачив там якась дуже примітивна якась залпова система залпового вогню, якась, ну, умовно, навіть не, не град, щось там, ну, як, як тачка, не знаю, щось, ну, тут щось таке примітивне. Кажу, що це китайський виріб, не готовий сказати, але дійсно китайське озброєння масово і якось там серійно або порціонно на цій війні ми точно не спостерігаємо. Китай продає все те, що Російська Федерація хоче купити. Хочете мікроелектроніку? Пс, купляйте. Так, ми знайдемо, хто це може зробити, можемо закрити очі, купляйте. Нафту викуповує, ресурси викуповує, бо ми бачили претензії від Індії до американців. Кажу, секундочку, чого ви до нас причепилися за російську нафту? Європейський Союз купляє російську нафту, вона не заборонена. Ми купляємо. Так, вона дешевша, і ми її будемо продовжувати купляти, бо це допомагає функціонувати і розвиватися нашій економіці. Те саме робить Китай. Я скажу більше, якщо Коли, коли в світі буде якась нова війна, вона буде, це ж люди, вони готові вбивати себе, Україна так само буде шукати можливості продавати одній з сторін щось, що та сторона буде вважати за потрібне.
Угу.
Зерно, комплектуючі, пластик якийсь. Якщо це буде класно для нас, ну, звісно, ми будемо це продавати. Не через те, що ми хочемо війни, ми просто хочемо на цьому заробити. І це абсолютна історія для всіх країн. А, і ми повертаємося до теми, що підтримка Китаю, да, вона, здається, твоя, твоя...
Ну, я тут ще уточню зараз запитання, а скажи, будь ласка, а яка дольова участь Китаю у виготовленні російських шахедів? Хоча російськими їх назвати складно.
Дивись, у нас є така історія про композити. Кажуть, що частково виготовляється в Росії цей корпус, а сам, сама сировина, ну, вірніше, корпус виготовляється в Росії, а сама сировина, вона їде з Китаю. Принаймні так говорять. Мікроелектроніка їде з Китаю, але ж знову важко сказати, що саме, в якій комплектації.
Угу.
І частина, звісно, їде з країн Європейського Союзу.
Угу.
Наші гурівці, вони робили там, розпилювали їх, передавали, показували пану Кіту Келлогу, що дивіться, от скільки комплектуючих, там, здається, німецькі комплектуючі, але ж вони не заборонені. Їх можна купляти так, через треті країни, так, воно коштує дорожче. Собівартість шахеда, принаймні, через собівартість, з відкритими джерелами орієнтовно п'ятдесят тисяч євро.
Угу.
За там різні такі пліткарі кажуть, що для російського бюджету він коштує тисячу двісті доларів. Все може бути.
Ну, це дуже дорого загалом.
<laughs> Ми ж розуміємо, що в Російській Федерації великі гроші, величезні гроші.
Ну так.
Ну, ще раз, це плітки, все ж утаємничено. Будь-яка статистична інформація в Російській Федерації, вона підлягає утаємниченню. Все. Демографічна ситуація, експорт, імпорт, наповнення бюджету, виконання бюджету. Таємниця, виплати грошей пораненим, загиблим – таємниця, насильницька, рівень насильницької смерті в Російській Федерації – таємниця, рівень взагалі смертності в Росії – топ-секрет. Тобто ми розуміємо, що не все так добре, якщо все утаємничується.
На завершення одне запитання стосовно, знову ж таки, дольової участі Китаю у війні Росії проти України. Буквально кілька тижнів тому видання Reuters публікує інформацію про те, що Китай постачає величезній кількості компоненти для тих же самих шахедів, для військово-промислового комплексу. На підставі нібито цієї публікації Європейський Союз, ну звісно, я думаю, що не публікація стала підставою, розглядає питання введення санкцій проти Китаю, але, як кажуть, десь туди у вересні.
Мгм.
Якими можуть бути санкції Європейського Союзу проти Китаю, на твою думку?
Дивись, давай з тобою спробуємо з тобою проміркувати чисто там економічними показниками, наскільки я орієнтуюся, а ти орієнтуєшся краще за мене.
Дисбаланс в торгівлі між Китаєм та Сполученими Штатами Америки, якщо не помиляюся, триста мільярдів доларів на користь Китаю. Тобто Китай ввозить до Сполучених Штатів Америки товарів на триста мільярдів доларів більше, ніж е, США до Китаю. Така ж сама історія, але в євро у співвідношенні Китай та Європейський Союз. Тобто Китай продає на триста мільярдів до євро більше товарів до Європи, ніж Європа до Китаю. Європа залежна і залежна від Китаю в багатьох речах. Рідкоземельні метали, е- господі, та все ж матю, яке робиться в Європейському Союзі з брендом Gucci, Prada, Louis Vuitton, воно ж все робиться в Китаї.
Так.
Ну, ми ж повинні розуміти. Я скажу так, ми навіть купляли там одній людині, а, ну, зарані повідомили, що ми придбаємо тобі там річ, вона підробка, але турецька підробка, виготовлена в Китаї, але ну, підробка, там брендові речі. До речі, десять років людина з цією річчю ходить, вона нічого не злізло, взагалі не злізло, ані фарба, ані там покриття. Взагалі, просто як, як справжній оригінал, але куплений був там за копійки.
Тобто ти хочеш сказати, що на сьогоднішній день Європейський Союз не готовий вводити санкції проти Китаю?
Я думаю, що ні, Китай може дійсно вдарити боляче, але ж і для Китаю так само це, ну, обережно треба робити.
Угу.
Це, я кажу, двосторонній меч, да, двосторонній гострий меч, і так само може вдарити по Китаю.
Угу.
Чим більше вони продають, тим краще для них. Але Європа, як на мене, залежить більше від постачання Китаю.
Окей, дякую. Знаю, що час тебе обмежений. Спасибі, що ти був сьогодні з нами. Друзі, підписуйтесь, коментуйте і напишіть слова вдячності для пана Івана. Спасибі.
Дякую. Дякую.